Ми будемо розпочинати, власне, вже цього року роботи по вулиці Мазепи. Акцент йде на ділянку від Орлика до Миколайчука. І, власне, будемо розпочинати роботи таким чином, щоб не ускладнювати рух, не перекривати, не перекривати проїжджу частину. Тому що на самому початку в нас, ви знаєте, знаючи вулицю Мазепи, вона є досить широкою, але величезна частина, зокрема газони, вони не є облаштовані. Після реконструкції там повинно бути в нас чотири смуги, зокрема, в тому числі дві смуги для руху громадського транспорту, облаштована велоінфраструктура, облаштовані паркомісця і облаштовані якісно хідники і громадські простори. На існуючих, на існуючому газоні поза межами проїжджої частини ми розпочинаємо вже роботи по інженерії, по облаштуванню хідників, по облаштуванню інших елементів цієї вулиці і вже рухаємося поступово. Тобто зараз важливо забезпечити доступність, безбар'єрність, розширити смуги для транспорту по цій вулиці. По Мазепи регламентний термін виконання робіт – це є вісімнадцять місяців. Намагатимемося, звичайно, щоб це було швидше. Загальна вартість цієї ділянки і Мазепи, і, і Грінченка, тобто це є спільний проект по цих двох вулицях, це є п'ятнадцять з половиною мільйонів євро з П Д В.